Представники поліції порадили водіям в Україні регулярно перевіряти вміст багажників своїх авто, щоб бути впевненими в наявності там усього того, що передбачено вимогами ПДР, зокрема пунктом 31.4.7 ПДР визначено обов'язковий комплект, який має містити аптечку першої допомоги, вогнегасник і знак, що сигналізує про аварійну зупинку. Якщо під час перевірки патрульними хоча б одного з цих предметів не виявиться в наявності, автомобіліста можуть оштрафувати за статтею 121 Кодексу про адміністративні правопорушення. А вже за повторне порушення передбачено більш серйозне покарання у вигляді позбавлення водійських прав строком до 6 місяців. Водночас деякі юристи вважають, що накладення подібних санкцій є неправомірними і рекомендують оскаржувати їх у судовому порядку. У будь-якому разі водіям слід ретельно стежити за комплектацією своїх транспортних засобів, щоб уникати штрафів і неприємних ситуацій на дорогах.